І ось дивіться, яке тістечко. Тісто аж балакає. Я завжди, як починаю варити, я завжди теж кажу: Господи, не я починаю, з Богом починаємо. Мені подобається щось нові, нові смаки якісь. І я думаю, ось ще, ще і, і з халвою, ось курага і халва. Я люблю ще і закрутити таку косичку. Тоді такі красиві варенички. Отак на марлечку. Отак. Закриваємо на п'ять хвилин. Все, хай кипить. Господи Боже, поможи. Узвар завжди був. Кутя із пшениці була. Вареники з капустою, з картошкою, із квасолею мама робила. Добрі з квасолею. Ну, нам тоді добрішого не було. Ну що, зварились варенички. Зараз перетрусимо їх гарненько, щоб вони один одного полюбили.